Миру Божого, дорогоцінні! Слава Ісусу Христу! Сьогодні нам наші пастирі показали неймовірні свідчення людей, які знаходяться в церкві місії Слово Боже. І показували ці люди життя до церкви і під час того, як вони знаходяться в церкві. І ви знаєте, дуже мене це сокрушило, бо тому що люди сім'ями приходять до пастирів Станіслава і Юлії для того, щоб укріпити сім'ю, щоб дійсно, бо пастирі їх настановлюють, нас всіх вони настановлюють, як правильно по Слову Божому жити, щоб сім'я була повноцінна, щоб вся сім'я служила Богу, бо ми покликані для того, щоб бути дітьми Божими і успадкувати вічність з Богом. І тому мені потрібно, щоб це було благодать і благословення Боже в моєму житті. Потрібно смирятися під руку Божу, потрібно смирятися під ведення пастирів, які показують шлях до істинного Бога. Амінь.